Смачніше, чим вінегрет, салат з буряка та горошку із плавленим сиром. Спершу відварюємо або ж запікаємо червоний буряк до готовності, охолоджуємо та нарізаємо дрібним кубиком. До червоного буряка ми будемо додавати один плавлений сирок. З розрахунку на два маленьких червоних буряка один плавлений сирочок. Все з'єднуємо між собою, додаємо пів баночки горошку консервованого, трішки солі та перцю, а також зелена цибуля, вона ще більше доповнює цей салат. Ну і звісно, заправляємо все домашнім майонезом, рецепт якого залишу в описі під цим відео. Також дуже гармонійно сюди буде смакувати один зубчик свіжовичавленого часнику. Тому готуйте та смакуйте. Діліться в коментарях, як вам такий салат із буряка.